Річка каналізація у центрі міста. В Олександрії взялися за розчистку ріки Березівка, що в середмісті. Під час прибирання комунальники натрапили на неприємну знахідку. Мешканці приватного сектору вивели стічні води прямо у водойму, а ще зробили з неї смітник. З подробицями Яна Семенюк.
Три вантажівки сміття. І це лише початок. В Олександрії почали розчистку річки Березівка, яка востаннє доводилась до ладу три десятки років тому. Нині тут борються з мулом, очеретом, а ще з місцевим населенням, яке виводить сюди свої стічні води. Таких каналізаційних труб комунальники знайшли з десяток. Несанкціоновані комунікації ліквідували. Одну з труб, що частково вціліла, помічаємо під парканом приватного володіння. Йдемо до власника за роз'ясненнями. Той звинувачення про забруднення річки місцевими жителями заперечує.
То не труба, то просто там что-то лежит, возьмите, можно вырвать и все посмотреть. Нету канализации, тут нету ни воды, ни чего. Просто дача, просто.
Труби, які виходять сюди в річку?
Нет.
Раніше Березівку власними силами намагались розчистити громадські активісти Олександрії. Просили жителів, щоб не смітили, проте дарма.
Їм говориш, вони як ото соглашаються і вивозять мішками. Не то, що так, а дома накидають, а тоді виберуть момент, коли нікого нема, і вивезуть мішками.
Тож перша серйозна розчистка з радянських часів відбувається лише зараз. Комунальники розповідають, що знаходять. Вигрібаючи технікою побутове сміття, натикались не лише на пляшки та пластик. Є тут меблі та трупи домашніх тварин.
Кінескопи навіть з цього, з телевізорів, та що хочеш було.
І це лише початок робіт. Розчистивши від очерету та лахміття відрізок у 100 метрів, бригада робітників одразу укріплює берег.
Це називається земельні роботи. Зараз робимо підсипку, підсипаємо, а потім будемо все це убирати, все буде плануватися.
Всього за найближчі тижні планують розчистити майже 900 метрів водойми. На це витратять 1,5 мільйона гривень, що виділили Олександрійська міськрада та обласне управління капітального будівництва.
На сьогоднішній день підготовчі роботи вже всі закінчені, почалася повністю вже розчистка. Після цього будуть укладені біля мосту по проспекту габіони, тобто окультурування набережної камінними.
В міській раді Олександрії кілька років тому розробили проєкт набережної Березівки. Коли розпочнуть роботи з її облаштування, поки невідомо. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.